Товариство, вітаю! З вами Олексій. Сьогодні ми розглянемо ультракомпактний павербанк від Nitecore модель NB Air. Всі висновки будуть в кінці відео. По комплектації одразу мінімалізм, тому що в комплекті тільки павербанк, зарядний кабель USB-C слід придбати окремо, що я зробив для такого сетапу. Але перейдемо до технічних характеристик самого павербанку. Ємність 5000 мАч, але це враховуючи 3,9 майже вольти. На 5 вольтах зарядки буде 3300 мАч. Звісно, збільшуючи вольтаж, зменшується і об'єм, але все одно його вистачить, щоб зарядити більше ніж на 50% всі сучасні телефони. Вихідна потужність до 18 Вт, тому що після того, як павербанк розрядиться більш ніж на 2 треті, він перемикається на 5 вольт і зарядка складає вже 12 Вт. Так працює і під час заряджання павербанку. Тобто зарядка 80% за 1 годину, далі 40 хвилин дозаряджає ті 20. Я думаю, що це все пов'язано із зберіганням батареї. Як вважаєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарях, чому саме так це працює. По технічним даним дякую каналу Edelweiss Test. Давайте далі по розмірам. Його довжина 112 мм, ширина 47,5. І в товщину він 9,2 мм. 9,4. Вага павербанку складає 89 грам, так як заявлено виробником. По корпусу міцний корпус, вуглецеве волокно забезпечує стійкість до ударів і подряпин, а закруглені кути зменшують ризик пошкоджень при падінні. Сам павербанк виглядає преміально, має сенсорну кнопочку, 4 показника зарядки та один порт USB-C на вхід і вихід. Можете розглянути його так ближче. Переливання. Виглядає круто. До речі, цей павербанк водонепроникний, клас захисту IPX7 дозволяє використовувати павербанк у дощову погоду або в умовах підвищеної вологості. По безпеці тут вбудований мікроконтролер забезпечує захист від перенапруги, перегріву, короткого замикання та інших потенційних проблем. З приводу сетапу, про який я казав вище, це компактний павербанк та не менш компактний кабель NLink10. Поставляється в такій прикольній коробочці. NLink10 – це USB-C кабель для швидкого заряджання на 60 Вт від Nitecore. Підтримує всі сучасні протоколи зарядки та передачу даних. Виглядає він реально круто, приємний на дотик, якісні матеріали. Маємо тут міцний магніт.
В розкладеному вигляді це 10 см. Він дуже компактний, прорезинений ковпачок, добре тримає виходи. Його загалом можна повішати просто на ключі. Він займає дуже мало місця. Це все гарні плюси, але, як на мене, є два мінуси. Перший, то, звісно, ціна. Він коштує в 5 разів дорожче за китайські аналоги. Так, вони не такі якісні, ось, наприклад, але все ж таки, як є. По розмірам десь так само. Але немає таких особливостей, як у цього. Другий мінус: часом цей ковпачок буде дуже легко загубити. І я б для наступного оновлення рекомендував би зробити його таким прикріпленим до самого кабелю. Можливо, щось по типу того, як це зроблено в InCharge. Так, він таки займає за рахунок цього більше місця, але я думаю, що якщо там тут зробити якийсь отвір, наприклад, прикріпити, ну, коротше, це вже на думку інженерів, я тільки висказав своє побажання. Що думаєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже цікаво почитати буде вашу думку з приводу цього, взагалі з приводу цього кабелю. Але перейдемо все ж до павербанку. Давайте його порівняємо з іншими моделями від Nitecore. Який я найчастіше використовую, це NW5000. Загалом всі, хто, я думаю, бігають з айфонами, дуже зручно, вам не треба з собою носити ніякі кабелі, ви можете через MagSafe його під'єднати і у вас заряджається телефон. У випадку з Android я б, мабуть, його не використовував. Я б використовував стандартний, вже всім, я думаю, полюбившимся NB 10000. Він зараз там Carbo, вже і більш така нова версія вийшла, і плюс там додались нові протоколи, і він більш оптимізований, краще по зарядці, але мені старенького вистачає з головою. Він в мене в рюкзаку постійно, просто за рахунок того, що він дуже компактний, займає мало місця. Якщо вам не напряг з собою там в сумці, там, я не знаю, бананці в кишені тягати трошки побільше павербанк, я б звернув увагу все ж таки на модель NB 10000, просто тому, що ви маєте більший об'єм. Ви можете точно зарядити повністю телефон. Окрім цього, ви ще можете там дозарядити свої там ліхтарі і тому подібні гаджети. З NB 10000 це такий emergency, мабуть, powerbank, хоча, ну, 80% iPhone 15 Pro заряджає без проблем взагалі. По іншим, я думаю, 50 плюс точно буде. Тобто такий, знаєте, резервне живлення. Якщо вам не вистачає зарядки вашого телефону до кінця робочого дня, наприклад, то цей малюк точно вам з цим допоможе.
Давайте як висновок. Nitecore NB Air – це пристрій, створений для тих, хто цінує компактність, легкість і надійність у повсякденному житті. Ну та взагалом в активному відпочинку, тому що водонепроникність, суперкомпактний для бігу, це, мені здається, взагалі топ. У поєднанні з якимось невеликим кабелем, ну просто ось все. Це все, що вам потрібно, щоб вийти, я не знаю, з дому, кудись побігти, щось зробити. Супер варіант. Для велосипедних якихось прогулянок, для туризму, де ви цінуєте найбільше це там компактність і вагу, однозначно плюс. Я думаю, він точно буде вартий вашої уваги. Це, здається, найдешевший павербанк такого формату від Nitecore, але, звісно, не найдешевший на ринку. Тому посилання на нього та на кабель залишу в описі під відео, а з промокодом KAIEDC отримаєте ще знижку в 10%. Якщо вже маєте такий або щось подібне, відпишіть, будь ласка, в коментарях ваш досвід експлуатації. Дякую за перегляд, не забудьте підписатись на канал, втулити той лайк, залишити коментар, а головніше, то підтримайте наші сили оборони. Хай щастить!